Готуємо разом кекси з авокадо. Авокадо має здібність пристосовуватися до тих складників, які є в рецепті. І ніхто ще не сказав, смакуючи кексами, що там є авокадо. Авокадо – це справжній скарб природи, який дарує нашому тілу силу, енергію і молодість. Він допомагає серцю і знижує холестерин, робить шкіру сяючою, а волосся міцним, нормалізує травлення і підтримує імунітет, заряджає енергією без цукру і кофеїну. Це справді дивує, скільки користі приховано в одному плоді. Для наших смачних та корисних кексів беремо 3 стиглих авокадо. Все додаємо в одну чашу блендера і будемо все змішувати. Нам потрібно 4 яйця, ванілін для аромату, щепотка солі, вона придає свій смак, 3/4 чайної ложки соди, 100 грам какао і 200 грам муку з мигдальних горіхів. І, звичайно, мед. Його 150-200 грам. Додаємо корисні насіння чіа 3 столових ложки, кунжутне насіння 4 столових ложки, можна й 3. Все ретельно вимішуємо і розкладаємо форми. Легенько постукати формою для рівномірності і ставимо в розігріту до 180 градусів по Цельсію в духовку на 35 хвилин.
Готові ароматні кекси дістаємо з форми і охолоджуємо. Верх наших кексів покриваємо розтопленим шоколадом і прикрашаємо горіхами, подрібненими цілими, насінням, кунжутом на любий смак. Ці зернята містять в собі клітковину. Вона допомагає покращити травлення, очищає організм і підтримує відчуття ситості. А її нам потрібно кожен день і не в маленькій кількості. І ось вони, смачні, гарненькі наші кекси, які приносять користь для нас. Одна чашка ароматної кави і один кекс – це насолода і користь зранку. Будьмо здорові та насолоджуємось в моменті.